Олекса Гірник. Акт самоспалення як політичний протест. Це одна з найстрашніших і водночас найсильніших сторінок української історії. Не подвиг у класичному розумінні, а відчайдушний крик, який не залишав іншого способу бути почутим. Хто він був? Олекса Гірник народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у селі Богородчани Івано-Франківської області, українець, колишній політв'язень, людина, яка пройшла радянські табори і не зламалася. Він не був політиком, не був підпільником зі зброєю. Він був людиною, яка бачила, як знищують мову, пам'ять і гідність, і не могла з цим змиритися. Контекст, у якому це сталося. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, ес ер ес ер. Будь-який відкритий протест – арешт, психлікарня, табори. Українську мову витісняли, історію переписували. Опір намагалися зробити невидимим. Гірник розумів, його не почують живого. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, напередодні річниці проголошення незалежності У Ен Ер, Олекса Гірник приїхав до Канева на Тарасову гору. Він розклав сотні листівок із закликами проти русифікації, з цитатами Шевченка, з вимогою свободи для України. Після цього вчинив акт самоспалення. Це було усвідомлене політичне рішення, а не емоційний зрив. Що писав у листівках? Прості, жорсткі слова. Проти знищення української мови, проти імперського насильства, за право українців бути собою. Без закликів до помсти, без ненависті, лише правда. Реакція системи. Радянська влада засекретила інформацію, знищувала листівки, заборонила згадки, переслідувала родину. Його намагалися стерти з пам'яті, ніби цього ніколи не було. Чому це важливо пам'ятати? Олекса Гірник не хотів смерті. Він хотів, щоб Україна жила, щоб мова не зникла, щоб страх не став нормою. Його вчинок – це свідчення того, до якої межі довела людей радянська система. Акт самоспалення Олекси Гірника – це не заклик повторювати, це обвинувачення режиму, який не залишав іншого голосу. Якщо людина змушена спалити себе, щоб сказати правду, значить, система була злочинною.